Вітання з Демидова, дорогі друзі. За мить розпочнеться дев'ятий тур чемпіонату першої ліги групи «Вибування», в якому місцевий Діназ зустрінеться з івано-франківським Прикарпаттям. Сьогодні, зрештою, вирішиться від результату поєдинку, чи продовжить свою боротьбу за виживання колектив із Вишгорода. Потрібно сьогодні лише перемагати господарям. Ну а Прикарпаттю за останні два тури набирати очки, якщо команда планує якомога вище фінішувати у зоні вибування. Приходько номер десятий, вище Інала Черткою восьмий, двадцять перший Данило Кіріченко. На флангах півзахисту Ярослав Рязанцев дев'яносто перший, Денис Остапчук одинадцятий і попереду єдиний центр-форвард Ілля Рудницький номер дев'ятий. На цей стандарт бачимо Василя Француза, який сьогодні з капітанською пов'язкою е- вже у воротарському штовхається з суперником Волошиним, так одне на одного руки кладуть. І хороша подача акцентована, така закручена на ближню стійку. Трохи перелетів м'яч. Француз. Закидання вперед. Барчук до м'яча не дістається. Хотів Черткоєв швидко обробити і втікти, але на підбиранні Цибульник був. Удар за меж штрафного майданчика. З лівої пробивав Юрій Радульський, але в площину воріт не вру-, не влучив. Ось момент у Прикарпаття на чотирнадцятій хвилині. Знімає другий поверх і тепер один Максим Ворона через Інала Черткоєва розпочинають атаку господарів. Остапчук. М'яч приймає Остапчук, обігрує француза, на швидких ногах летить вперед Остапчук. Остапчук хитає другого суперника і пробиває не дуже сильно для Кучерука. Пресинг Дениса Остапчука. Кучерук виносить вперед. Тут Радульський уникає положення поза грою. Хома! Хома пробиває і не забиває! Андрій Хома. Ось момент. Супер момент у Прикарпаття.
Дивимося ще раз, як розвернувся Андрій Хома, ніхто йому не заважав пробивати. Ну, тут е, ми бачимо, що від поперечини м'яч опустився перед лінією. Приємна кількість вболівальників, які слідкують за командою. Тут Андрій Волошин трохи до хитрощів вдався, другий м'яч вкинув, аби зупинити атаку суперника, і все одно через це Андрій Хома не влучає у площину воріт. Ворона поспішає вести у гру Приходько. Ворона. Черткоєв. Хороша передача у штрафний майданчик, але дуже швидко ухвалив це рішення. Іде навіс. Карнаушенко кулаками виносить на підбиранні Прикарпаття. І п'ятою забиває Прикарпаття! Роман Барчук відзначається на двадцять восьмій хвилині в нашій зустрічі. Гарний м'яч Прикарпаття забиває. Тільки зазначив, що стандарти не приносили користі для івано-франківців, як після цього кутового їм вдалося забити. Показують нам Руслана Карнаушенка. Він спочатку кулаками зіграв непогано. На підбиранні опинився Максим Соловйов, ось ми про нього теж згадали. Класно собі підробив м'яч, віддав у зону, де перебував Роман Барчук. Ну, а дев'яностий номер тут зіграв майстерно. І от дивимося, як Приходько розіграє, там старенький просить передачу. Приходько, ось такий нестандартний хід від Назара. Скидка під удар на Данила Кириченка. Прогавили Кириченка. Але незручна була позиція для нього, аби акцентовано пробити. А зараз висмикнулися одразу троє гравців Прикарпаття вперед, і можна атаку провести господарям. Остапчук на правому фланзі. Остапчук. Денис в центр віддає і пробиває по воротах. Спочатку невдало Ярослав Рязанцев, а далі замикає. М'яч, який завис у повітрі. Ілля Рудницький. Ну ось сердечко від центрфорварда Діназа і зрівнюється рахунок. Знову в компенсований час Прикарпаття пропускає, як і в попередньому турі з Вікторією. В компенсований час до першого тайму. І ось рахунок зрівнявся, що дає нам ще більшої інтриги вже після перерви. Остапчук, дивимося за атакою господарів. Класно грає в центр. Удар за меж штрафного майданчика від Рязанцева заблокувався, але першим в цій боротьбі Зорієнтувався саме Рудницький. Що внесли тренери в умовах цієї паузи, що зміниться, ну, як мінімум, змінилися склади. Про це я зазначу вже після атаки цієї прикарпатців. Француз на лівому фланзі віддає на Михальчука. М'яч зависає в повітрі. Соловйов. Тут небезпечна гра від футболіста Прикарпаття. Удар здалеку. І ось Карнаушенко у грі. Його сейв вже на сорок шостій хвилині. Стрімкий старт від гостей. Поки дивимося за цим кутовий. Біля м'яча Юрій Радульський. Його подача у штрафний майданчик. М'яч зависає в повітрі і автогол. Автогол в нашій зустрічі. Радульський. Його подача у штрафний майданчик і від Івана Кириченка. Від, Іван... від Данила Кириченка, перепрошую, м'яч залетів у ворота від двадцять першого номера. Швець головою так високо м'яч піднімає. Стаднік програє боротьбу, так про нього ми рідко згадуємо у цьому матчі. Волошин помиляється, м'яч вже у штрафному. І хотів реалізувати технічно Роман Барчук. Вже сьогодні цей футболіст відзначався у нас і було все дуже близько до е, дублю. Латута. Михайло Латута готує удар, під ліву підлаштовує. Латута! Забиває Михайло Латута! Рахунок стає два два. Ну, дивилися просто захисники Прикарпаття на суперника, як він буде м'яч обробляти, як він буде готувати цей удар. Латута довго, довго підлаштовувався, ну але ж яку красу видав, подивіться. До кінця не дограв з ним Василь Француз. От здавалося б, праву закривав, а Латута під ліву. Оп, і в дальній кут. Бучакчийський, подача. І опускається як різко після удару футболіста Прикарпаття в бік воріт м'яч, але здавалося б, він е, прямо за спину Карнаушенко опуститься. На що розраховує Діназ в останні хвилини на стрімкі контратаки, швидко м'яч відібрати. Ух, Демків, як м'яч зависає! І ледь ворота не опустився. Ну, для глядачів було небезпечно, для, для глядачів було дуже так неоднозначно.
Стаднік запускає Безпалька і бити потрібно. Тягне, тягне Карнаушенко удар Максима Соловйова. Ось цей момент на дев'яностій вже хвилині у Прикарпаття. Соловйов, подивіться. Кучерук. Цюцюра. Соловйов. Стаднік довго затягує Стаднік і м'яч пролітає поруч зі стійкою. Немає кому замкнути цей простріл, чи, можливо, навіть удар. І в цей момент якраз лунає фінальний свисток від Василя Файди. два два. Остаточний результат у нашій зустрічі. Мирного вам, вільного українського неба. Почуємось.